Гумореска "Чоловік та жінка". Ти, говорить жінка Гнату, доки оженився, то дівчатам баки забивати здорово навчився. Ох, орел був, відзначався витівками злими, двох дівчаток залишив з дітками малими. А женився та й змінився, восьмий рік мінає, як живем з тобою в парі, а дітей немає. Гнат надувся та й сказав: "Я читав у школі, що орли дуже рідко плодяться в неволі". Ну що, дорогенькі мої, кому сподобалось це відео про орла Гната, ставимо лайки, підписуємось. Тут буде дуже багато гумору, цікавих гуморесків, з життя гумору. Так що, друзі, пишіть у коментах, на яку тему вам ще щось цікавеньке придумати, записати. Що, друзі, усім гарного дня, всім гарної днини, щоб все у вас було по кайфу.